Я вам обіцяв показати звірюгу, і ось він, зустрічайте, триста п'ятдесят п'ятий електроріз, який не має конкурентів в Україні. Водяне двохстороннє охолодження диску, зручна прогумована ручка, швидкий доступ до щиток, потужний трьох кіловатний двигун і блокування шпинделя присутні. Кут нахилу кожуха регулюється, також регулюється глибина пропилу. Максимальний пропил сто сімнадцять міліметрів, і це означає, що майже всі міжкімнатні перегородки ви зможете різати одним пропилом. Товстезний гумовий кабель, на кінці якого встановлено УЗО, щоб вас не бахнуло током під час роботи. Дизайн руків'я я коментувати не буду, але оце все жовте – це гума. В комплекті п'ять метрів шланга, гаєчний ключ нормальний, шестигранник, помпочка для води з довгим кабелем і кнопочкою вкл-викл. Також дали дві ось таких немаленькі щоточки додаткові і патрубок для пилісоса. Відкриваємо тут гумову пробочку і вставляємо перехід. Вага мальчика п'ятнадцять кілограм. Ну і ви всі бачите, як він прекрасно збалансований. Плавний пуск присутній, оберти чотири дев'ятсот. Навушники і окуляри обов'язково. Я так легко ще бетон ніколи не різав. Номінальна потужність три і сім кіловата. І якось так. Ось вам чесна глибина, але то, мабуть, не G T M зробив, а алмазний диск від компанії D-Star. Доступ до підшипника закритий гумовим сальником. Мені дуже приємно розбирати цю техніку, тому що всі болтики мають гровери і клас прочності вісім і вісім. Редуктор однозначно з великим запасом міцності. Дивіться на товщину шестерн тут і тут. Смазки достатньо. Ось так виглядає все всередині. Бачите, нормальна кнопка з металевою конструкцією. І далі що? Іде заземлення. Щас все розкажу. Усі металеві частини цього електроріза заземлені. Тобто, якщо буде фаза на корпусі десь, і у вас в хаті є заземлення, то ця озошка виб'є. А якщо у вас заземлення в хаті чи на об'єкті нема, то коли ви торкнетесь корпусом, на яку буде фаза, вас трошки-трошки пиздане, а потім все одно виключиться це ОЗО. Ви подивіться на розмір цього двигуна, ну це просто капець. Залитий задовільно і броньований. Статор також залитий насмерть і має додатковий бандаж. Усі підшипники фірми C H L. Позаду стоїть плата плавного пуску і захист двигуна від перенавантаження. Ось так виглядає другий редуктор. І тут шестерня дуже товстезна.
Смазки просто валом. Ось така несмішна штука по дуже смішній ціні. Гугліть електроріз G T M, купляйте його зараз, бо я думаю, що за таку штукенцію ті гроші, що вони просять, це дуже мало.